Всім привіт! Я Маша і це канал про в'язання. Відео про в'язання впродовж двох тижнів. Це не буде влог, це буде епізод, але ну, будемо називати його влогом. Я за ці два тижні не знімала жодного підключення саме про процеси, так? Я настільки була занурена в те, щоб закінчити всі свої процеси, що не відволікалася навіть на двох-трьох хвилинні підключення. Ну, я знімала, але інші речі, не, не влог. А, так склалося, що за ці два тижні в мене три готові роботи плечові та е, одна маленька готова робота, це шкарпетки, все вам покажу. Ці всі процеси я розпочинала раніше, але ось так в одну купу все збіглося, що я все закінчила. Ясна річ, в мене вже є нові процеси на спицях. Це я вам все буду показувати вже в наступних серіях свого серіалу. Один маленький процес, це шкарпетки, один, ясна річ, плечовий я почала в'язати. Чому зараз не покажу? Тому що це відео буде загалом про готові роботи, бо їх багато, та ну, такі собі підсумки квітня, початку травня про витрату моєї пряжі, про те, що я придбала, трошки, але придбала. Ну, загалом, давайте почнемо. Я хочу почати з того, що я нарешті, нарешті дов'язала сукню для своєї мами. Сукню з леліткою. Зовсім трошки в мене фотографії є, це не мій фасон, не мій розмір, не посадка по моїй фігурі, якщо можна так сказати, але декілька фотографій є. Щось я вам тут зараз вставлю, ну і потім ближче вам покажу. Сукня. Сукня готова, випрана, висушена, відпарена. Мені лишилось один тільки хвостик приховати від обробки. Я, я спеціально його не підклеювала, нічого не робила, бо я не була впевнена до кінця, буду залишати цю обробку чи буду щось перероблювати. Так як мене все влаштувало, то ну, один маленький хвостик треба буде підклеїти та обрізати. Що по сукні? Ну, сукня – це собі така футболка довга, нижче коліна. В моєму випадку вона десь ось рівно чашечку коліну закриває, на маму вона дещо довша, бо мама нижче. Вона хотіла такий фасон, в неї є подібна сукня, але Ну, це сукня. В неї є подібна сукня, але з іншої пряжі. Вона попросила ось таку саму зв'язати, лише ми відкоригували трошки розмір, так? Ширину, довжину і так далі. Два види пряжі – це бавовна з леліткою два-три міліметри та Алізабела. В мене в коментарях питали кольори. Кольори я буду підглядати, бо, ну, щоб нічого не забути, так? Це Бела сто в мене. Це ті мотки, які по сто грамів, триста шістдесят метрів на сто грамів. Та бавовна з леліткою – це приблизно вісімсот-дев'ятсот метрів на сто грамів, але ну, в цілому трошки менша вага виходить, так? Не вага, а метраж, десь сімсот-вісімсот. І номер кольору тут нуль сімдесят два. Цю паєтку я купувала в магазині «Фаворит Норка Ярн». Там є на цій самій основі різні види паєток. Я обрала саме глянцеву в тон нитки, так? На цій самій основі я, я не впевнена, скоріш я впевнена, що номери будуть зовсім інші, але якщо вам буде потрібно, ви можете, ну, дати ту інформацію, яку я кажу вам, і вам підберуть, можливо, якусь іншу паєтку. Ось в мене нуль сімдесят два, це сіра основа з сірою глянцевою паєткою. На цій самій основі, ну, тобто можна ось під белу, це просто вони як одружені, це одне ціле просто, а не кольори. Ну, тобто різниці ні візуально, ні під час роботи я не бачила. Хоча, якщо прямо-прямо придивлятись між мотком і конусом з бобінкою, дещо різниці є, але в полотні її взагалі не видно. Тож, в магазині є ще інша паєтка на цій самій основі. А, там точно був хамелеон, там була прозора паєтка, лелітка. Лелітка. Я хочу запам'ятати нове слово. Лелітка. Був хамелеон, різнокольорова якась така матова паєтка також була. Тобто на цій самій основі різні види паєток були, я обрала саме таку і не пожалкувала. А що в мене тут? Реглан, В-подібна дуже неглибока горловина, обробка по горловині в мене айкордом, обробка по рукавам та по низу вироба в мене порожниста резинка. Полотно там, де я в'язала в два складені, бела плюс паєтка, лелітка. Бела плюс лелітка я в'язала на спицях номер чотири на чагу, на металі. А ось обробки я в'язала в одну нитку бели, тут в мене лелітки немає, і використовувала спиці номер три і для обробки рукавів та низу виробу, і для обробки горловини також спиці номер три я використовувала. Єдине, що тут я закривала на рукавах тим самим номером, яким я в'язала порожнисту резинку. Низ я закривала спицями на пів розміру більше, бо, ну, щоб не стягувало. Так? Ось така в мене сукня. Вона важкенька, в мене вже рука трошки болить. А, п'ятсот шість грамів загальна вага цієї сукні. На жаль, витрату я не знаю, ну, бо витрата і вага виробу – це різні речі. Так? Ми витрачаємо трошки більше, ніж важить виріб, бо хвостики, кончики, зразки і так далі. Ну, можливо, десь грамів ще до п'ятнадцяти я витратила на ось ці такі дрібниці. Тож, виріб номер один. Готова робота номер два – це футболка. Футболка з залишків пряжі. Я її розпочинала в'язати, мені здається, в попередньому своєму влозі, і там в мене не склалося, я розпускала, почала в'язати. Другий раз я на неї докуповувала пряжу. Якщо ви зі мною е, якийсь час, якщо спостерігаєте за моїм каналом, ви бачили перший варіант, ви бачили, що я розпускала і що я докуповувала пряжу. Це сто відсотків бавовна пряжа Gazzal Giza Mat, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят метрів на сто грамів тут метраж. Давайте спочатку буквально три-чотири фотографії, і потім я трошки ще поговорю про цей виріб. Якщо хтось з вас пропустив попереднє відео або якось, якось не пам'ятає, хочу нагадати, що від попереднього виробу в мене залишалося двісті сорок грамів пряжі. Я в'язала десь рік тому футболку для Анюту, ось в мене вона залишалася чомусь. Чомусь я вирішила, що цих, цих двісті сорок грамів мені вистачить. Але ж ну, маємо те, що маємо. Я намагалася додати іншу пряжу по товщині і по складу. Нічого в мене не вдалося, я вирішила не ліпити невідомо з чого, точніше відомо, що цукерку, і вирішила все ж таки докупити пряжу. Я розуміла, що я точно не втраплю в партію, ну тобто це було б диво дивовижне, якщо б через рік я б купила б ту саму партію. Так? Ясна річ, я не втрапила, і подивіться, наскільки різниця, тобто це той самий номер, який і зверху, і знизу, але ось так відрізняються кольори. Я докупила і кавовий, цей колір, не кавовий, моко, так, і трошки білого, п'ятдесят грамів докупила, щоб зробити, добрий день, Докупила я і білу також. Загалом я взяла сто п'ятдесят грамів пряжі, сто грамових мотків не було, я брала по п'ятдесят грамів цю пряжу, п'ятдесят білого кольору і сто грамів ось цього кольору моко. В мене тут обробка по горловині з білим іде, ну, не обробка, сама горловина біла. Ось такі дві смужки тут між кольорами я вирішила додати. Тут, ну, такий собі жакард, так? Один ряд в мене одна через одну по кольору, так, одна моко, одна петля біла, потім цілий ряд був білого кольору, і третій ряд був також одна біла, одна моко, але навпаки, так, над білим я в'язала моко, над моко в'язала білим. Ось такі собі зубчиками смужка в мене вийшла. Мені дуже подобається, а чому ні? І, ну, можливо, можливо. Але це не точно. Я колись наважусь на жакард, коли в минулому році був а, спільний проєкт жакарду з історії. Мені там дуже сподобалась одна сукня. Просто в підлогу з жакардом поверху. Я, ну, можливо, колись я і наважусь. Не про це, не про жакард. Ось така футболка. Я вирішила просто відокремити посередині ось цей колір, який зовсім не такий. І ви бачите, що він навіть по температурі різний. Те, що я добирала, він теплий, а те, що був, він холодний. Ну, по крайній мірі, мої очі так бачать. Вирішила більше білого ніде не додавати. В мене залишилось ще, ну, більше половини мотка білого кольору, грамів тридцять, напевно, можливо, більше, можливо, десь під сорок, треба переважити. І в мене ще є ціла упаковка, ціла упаковка п'ять мотків іншого кольору гізамат цієї пряжі. І я, якщо чесно, не знаю, тут повішу вам, не знаю, що з цим робити, бо пряжа мені не подобається. Ну, в цьому випадку вона мені не сподобалася. Якщо чесно, коли я в'язала першого разу футболку з неї, я не пам'ятаю, що мені щось було не так. Але ось в цей раз, ну, якось вона точно не стане моїм фаворитом, я її точно докуповувати не хотіла б, не буду казати, що не буду ніколи її купувати, але я би не хотіла. Вона складна в роботі в плані, вона зовсім не пружна, на ній набагато-набагато більше я бачу рядність моїми руками. Якщо порівнювати з бавовною, ось я в'язала сукню, це також бавовна.
Також місцями є рядність, але в цілому все окей. А ось в цій футболці я навіть на В Т О не розраховувала.
Футболці я.
Десь, якщо в мене плясала щільність, я підтягувала, розподіляла натягнення нитки по колу. Так добре, що це було по колу, а не поворотне в'язання, що мені, ну, тобто довгий ряд був, на який, на який я могла розподілити якусь нерівність петель, так? Я не знаю, ось в мене є ще п'ять мотків цієї пряжі, і ще залишок є майже повного мотку, ну більше половини білого. У мене там є одна задумка, я хочу собі таку кофтинку кардиган. Мої звірі, це був кіт. Кофтинку кардиган хотіла б я собі зв'язати. Можливо, я зв'яжу два. Один те, що я хотіла для себе, а другий буде з цієї бавовни. Не знаю. Не знаю, пряжа мені не сподобалася. Напишіть свої враження, до речі, якщо ви в'язали з цієї пряжі, подобається вам вона чи ні. Бо в цілому я до бавовни ставлюсь непогано, але все ж таки більше мені, напевно, не півбавовна. Подобається, якщо обирати. До речі, про напівбавовну, і це буде наступна готова робота за цей період, але спочатку пару фотографій. Джемпер. Джемпер широкою регланною лінією, моя любов любовна, я обожнюю цю. Мало того, що конструкцію реглану я обожнюю, так і ще й цю модель я обожнюю. Це точно буде моїм фаворитом. Я, до речі, в такій самій кофтинці, в такому самому джемпері, який я в'язала, якщо я не помиляюся, або в двадцять другому, або в двадцять третьому році. І на базі цього джемперу, який на мені, я намагалася знімати майстер-клас, але в мене не вийшло. Тож я знімала зараз. Як не вийшло? Воно вийшло, в мене відео зберігається, але не опублікований він був. І на цьому джемпері, під час того, як я його в'язала, він для Анюти, до речі, я знімала майстер-клас. Про майстер-клас я розповім в окремому відео, там, де буде запрошення, так? І в спонсорському розділі для спонсорів буде цей майстер-клас, можна буде окремо придбати, але всі деталі будуть в окремому відео. Не знаю, коли це відео вийде, можливо, спочатку влог, потім майстер-клас, можливо, навпаки. Ну, якщо ви зі мною, ви будете бачити, коли це буде, так? Що це?
Моя улюблена на зараз конструкція, не конструкція, а модель реглану широкою регланною лінією. Кругла горловина, річ довга, арка понизу, спинка довша, ніж передня частина, довгий рукав, дещо завужений. По обробкам нічого складного тут немає, всюди резинка один на один, можна в'язати як завгодно. Спереду широка регланна лінія, ззаду вона в два рази, трошки більше, ніж в два рази вужча. Ось такий джемпер. Це пряжа, ну, можна сказати, мій фаворит, це Alize Cotton Gold. Номер кольору не пам'ятаю. У мене є ще один моточок, зараз вам скажу. Номер кольору чотириста дев'яносто три, такий шоколад, трошки-трошки з молоком шоколад. Пряжу я цю обожнюю, вона мені подобається на будь-який сезон, окрім літа. Ну, я взагалі не дуже люблю літнє в'язання. Що б я на себе не вдягла, мені спекотно. Так? Для мене в'язані речі – це більше про демісезон та зимове. Зимовий гардероб. Пряжу я цю обожнюю, мені подобається, як вона лягає в полотно, я не боюся в ній рядності, хоча іноді трапляється, можна з цим справлятися. Вона мені подобається у використанні, в пранні, в прасуванні, все окей. Якщо чесно, ось якби мені сказали, що можна в світі, в цілому світі залишити тільки одну пряжу, і, ну, я могла б в'язати тільки б з однієї пряжі, так? То я б обрала напівбавовну турецьку. сто відсотків. Це, скоріш за все, була б не Alize, ось це Cotton Gold, це, скоріш за все, була б Газал, мені здається, Baby Cotton, там, де сто шістдесят п'ять метрів на сто грамів, вона дещо тоньша, не дещо, вона тоньша. Хоч метраж однаковий, але вона тоньша. Я на різних спицях в'яжу, так, цю пряжу. По якості, по палітрі, по характеристикам, через те, що там така товщина, що можна в'язати і в одну нитку якісь джемпери. Це, до речі, з газалу, з того зв'язаний джемпер на мені чорного кольору. В дві нитки щось товстеньке, якісь кардигани. Я б в'язала б все життя і навіть з одного б кольору з цієї нитки і не переживала б ні за що. Ось, тож, про цю кофтинку. Велика робота з моєї сторони, як на мене, сама себе хвалю, пророблена, поки я його в'язала, бо я знімала майстер-клас, який забирав трошки мого часу та іноді моїх нервів, але я його зробила, залишилось його тільки викласти. Тож, робота номер три, готова робота номер три. І я, поки я завершувала ці всі вироби, Можливо, зрозуміла дівчат багатопроцесність, бо я в цілому люблю в'язати один процес. Почала, закінчила і, ну, все, в мене готова робота. В проміжках мені подобається зараз в'язати шкарпетки. І ось коли я розпроцесилась, мене це трошки бентежило і дещо я нервувала, але коли за один тиждень склалось так, що в мене аж три готові роботи, це така щось по типу ейфорії, футболка, сукня, джемпер, ну, шкарпетки то таке, це також готова робота, але малі, малі форми, так? То я, напевно, розумію, чому дівчата влаштовують тижні стартів, щоб декілька процесів було. Якось воно, напевно, так сходиться, що, ну, в один час накопичується багато готових робіт. Це дуже круто. Але, скоріш за все, я як була одна процесниця, так її і залишусь. І ще одна готова робота, і цього разу це шкарпетки. Шкарпетки я вам показувала, коли їх починала в'язати. Півтори шкарпетки в мене було. Ось вони закінчені, виглядають ось так. Це на Кобоха, не пам'ятаю номер кольору. А в минулому влозі, мені здається, я вам казала. Ось такі шкарпетки. Це розмір е, мій тридцять сім тридцять вісім. Але блокатори тут тридцять шість тридцять сім. І я в'язала тут на п'ятдесяти шести петлях. В мене вузька нога з малим підйомом. Коли я в'яжу, наприклад, набираю шістдесят петель на свою ногу, мені, ну, вони трошки завільні, я не дуже так люблю. Ну, тобто вдома я можу їх носити, а ось взуття мені треба, щоб більш щільніше по нозі було, тож я, ну, на свій розмір, навіть не на свій розмір, а на свою ногу я в'яжу на п'ятдесят шість петель. Ось такі шкарпетки. І в мене ще пряжі залишилось цього мотка ще на одну пару. Бо вага цих шкарпеток до п'ятдесяти грамів, навіть пів мотка я не вив'язала, мені дуже подобається. Тож в мою скриньку, так, в мій, а, в мене такий а, видвіжний є ящик, шухляда, як правильно сказати, так? Я там збираю шкарпетки собі, для родини, для дарування, для військових, для, для всього, так? І, до речі, про залишки шкарпеток. Я в минулому влозі розповідала, що в мене там трошки залишків, я їх перемотувала, показувала, так? І мені глядачка, сподіваюся, що підписниця, до речі, дуже дякую вам за ваш коментар, написала, як вона зберігає залишки шкарпеткової пряжі, що в неї є контейнер, вона його наповнює. Ось коли він в неї перестає закриватись, вона починає вив'язувати залишки, так? І буквально наступного дня, якщо я не помиляюся, не буквально, а наступного, я була в місті, зайшла в магазин і придбала собі два контейнера.
Для шкарпеткової пряжі вони такі, ну, з однієї сторони великі, але, як виявилось, не дуже великі для цієї пряжі. Чим мені сподобалась ця ідея? По-перше, що вони прозорі, і я бачу, що в мене є. Тобто, якщо ось така закрита глуха якась коробка, я не бачу а, залишків, так? А тут я ось, будь ласка, все видно, що в мене тут знаходиться. Тут в мене залишки на повну пару шкарпеток, якщо це е, жіночий розмір, або ну, там трошки менше, там від сорока і більше грамів. Так? Такі повні-повні моточки, бачите, великі. А в цьому контейнері він в мене майже не наповнений. Тут ось такі залишки, залишки прямо маленькі-маленькі. Це в мене ну, репелент, так, від молі. І, до речі, про міль. Це була друга причина, чому мені сподобалась дуже ця ідея. В мене поруч з будинком, ну, буквально тут, я не знаю, метрів десять-двадцять, в мене трошки топографічний кретинизм. Я не розумію ось ці дистанції і плутаюсь на місцевості. Добре, що дуже часто зі мною Анюта, вона ніде не плутається. Тут є гніздо з лелеками. Вони весною прилітають, восени, ясна річ, відлітають в теплі краї. І, можливо, це збіг, можливо, це правда так від вони, коли прилітають з собою, приносять міль, і коли відлітають, вони ту міль з собою забирають. Я читала багато про це, як з цим боротись, там, і так далі, і так далі. Для молі треба кератин, так? Те, що є в пірі. Тому вони прямо живуть в гніздах, там, де птахи, там є багато молі. Ось, я декілька разів помічала, що я з пранням заношу міль в будинок, ну, тобто я живу в приватному будинку, сохне, наприклад, щось там з одягу, прання на вулиці, і ось я заношу, я можу десь її бачити не кожного разу, і може за рік такого навіть і не відбутися, не побачу, але я бачила. Це така зараза, що пролазить крізь москітні ось ці сітки на вікнах. І в мене кожен літній сезон, скільки ми тут живемо, ось це я в латки плескаю, бо міль літає, я ловлю її. Тому мені ця ідея дуже сподобалася. Одразу я в ці контейнери поклала репелент від молі, це від Skywalker, від Валерії, до речі. Можете замовляти. Воно і ароматне, сашеце, і одразу відлякує міль. Чому ні? Тож, ось такі в мене два контейнери є, буду наповнювати. Я не раз казала, що я не люблю в'язати шкарпетки з залишків. Не дуже люблю. Я дуже не люблю в'язати, але ну, це треба робити. Бо я не можу згадати, що я прям так багато залишків в'язала шкарпетки.
Декілька разів я віддавала ці всі залишки, щоб не морочити собі голову. Але ну, я поки що накопичую. А це все буде, а це все буде, ну, такі шкарпетки-дурники будуть. Там і потовще, і потоньше пряжі є. Тож, в мене ось такі два контейнери. Буду користатися вашим досвідом, перестане закриватися кришка, буду брати до рук залишки. По готовим роботам все. Сукня, футболка, джемпер, чому я дуже рада, шкарпетки. І, ну, так як місяць черговий завершився, я хочу підбити підсумки, що в мене по витраті, так, по пряжі. Я тут записала. Я вам казала вже, що ці всі процеси я розпочинала в різний час, але так як я їх дов'язала в один місяць, я цю витрату рахую також в один місяць загалом. Витрата пряжі за квітень і перші дні березня в мене становить кілограм чотириста тридцять грамів. Уявляєте, скільки я вив'язала? М-м. За місяць я так не вмію, це через те, що було багато процесів. Кілограм чотириста тридцять грамів, з них сто вісімдесят один грам – це шкарпеткова пряжа. Ну і придбала я пряжу в квітні, я придбала триста п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят грамів для футболки та двісті п'ятдесят грамів шкарпеткової пряжі. В цілому більше кілограма я все ж таки витратила зі своїх запасів.
Але
Ну, тож, все, все вам показала і розказала. Мені здається, такий коротенький цього разу буде епізод, але що я не можу я довго розказувати про готові роботи.
але.
Тож, на цьому буду ставити крапку. Бережіть, будь ласка, себе і своїх близьких, допомагайте за можливості тим, кому потрібна ваша допомога, бо таких людей в Україні, на жаль, дуже і дуже багато. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступних відео і сподіваюся, що це буде дуже скоро. Я пішла в'язати. Бувайте!